Цього тижня на Хмельниччині прогнозують доволі прохолодні будні та спекотні вихідні. У вівторок, тринадцятого серпня, вночі температура повітря не підніметься вище позначки у плюс п'ятнадцять градусів, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Впродовж доби буде сухо і сонячно. Схожу погоду прогнозують і в середу чотирнадцятого серпня. Денна температура повітря буде в межах двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс чотирнадцять градусів. Впродовж доби буде хмарно та без опадів. У четвер, п'ятнадцятого серпня, стане спекотніше. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Теплою та з дощами буде п'ятниця, шістнадцяте серпня. Температурні показники будуть на рівні двадцяти семи — двадцяти дев'яти градусів тепла вдень, вночі прогнозують п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля. Короткочасні локальні дощі можливі ближче до вечора. Більш інтенсивні дощі пройдуть у суботу, сімнадцятого серпня. Опади можливі як вдень, так і вночі. Температурні ж показники вдень можуть сягнути позначки у плюс тридцять один градус. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля. У неділю вісімнадцятого серпня опадів не прогнозують. Температура повітря триматиметься на позначках плюс двадцять дев'ять градусів вдень та плюс дев'ятнадцять вночі. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.